Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на party. Добрый день, everybody. Добрый день, everybody.
Короткі спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці.
После этого обалденного рецепта вы точно полюбите кабачки. Берем один кабачок, хорошо его моем, очищаем от чешуи и натираем на крупной терке. Измельченный кабачок перекладываем в глубокую емкость, добавляем соль, перемешиваем и убираем в сторону. В отдельной емкости смешиваем зеленый лук, зеленый укроп, яйцо и сушеный чеснок. Хорошо перемешиваем. Кабачок очень хорошо отжимаем, лишняя вода нам не понадобится. Добавляем массу из лука, 2 ложки муки и перемешиваем до однородности. Тесто готово. Жарить оладьи будем на среднем огне с двух сторон до красивого золотистого цвета. После приготовления оладьи выкладываем на бумажное полотенце для того, чтобы убрать лишний жир. Если у вас все еще в холодильнике валяется ненужный кабачок, просто достаньте его, приготовьте по этому рецепту, и все будут в восторге.
Беремо, намазуємо на хлібець і смакуємо. Намазка дуже смачна на хліб. З кабачків напоминає Смак ікри.
Бомба.
Виставляємо?
Да.
Експерт одобрив. Значить, виставляю. Нарізаю одну цибулину кубиком. Одну середню морквину на крупній терці натираємо. Висипаю на розжарену сковорідку, нехай піджарюється. А тим часом натираю один кабачок на крупній терці також.
І я приймаю участь в готовці.
Поки мама мішає. Цибуля з морквою злегка піджарилась, висипаю сюди кабачок. Накриваю кришкою, нехай тушиться хвилин 10. Додаю сіль, перець за смаком. Додаю ложку майонезу, одну ложку кетчупа, можна томатної пасти. І додаю сюди ще один зубчик чеснику. Потушила до готовності, попробувала на смак, мені подобається, викладаю в миску. Зверху притрушую зеленим кропом, можна петрушкою. Беремо на хліб, на грінку намазуємо. До картошки молодої дуже смачно, обов'язково приготуйте.
И эта лазанья получается вкуснее даже, чем обычная. То, что нужно к предстоящему лету. Давайте вместе приготовим. Тонкими слайсами нарезаем кабачки. Затем на масле мы обжариваем лук, добавляем фарш, специи и томатную пасту. Соус делаем из сметаны и чеснока, собираем лазанью. Первый слой — это кабачки, затем идет фарш и соус, далее сыр. Второй слой кабачки, фарш и опять соус. Третий слой — это просто кабачки, и сверху мы посыпаем сыром. Отправляем запекаться. Затем сверху посыпаем зелень. Обязательно сохранить, чтобы потом попробовать.
Ну досить робити кабачкові оладки, приготуємо рулет. Молоді кабачки натираємо на терку, додаємо сіль і чекаємо, поки вони випустять сік. Для цього добре перемішуємо кабачки і віджимаємо рідину руками. Для кабачків розбиваємо яйця, з'єднуємо їх зі сметаною, борошном і перемішуємо у однорідну масу. Додати до віджатих кабачків і перемішати. Змастити пергамент олією і викласти кабачкове тісто. Його треба добре розрівняти по формі і навіть трошки подригати зі сторони в сторону. Відправляємо тісто у духовку. Час начинки. Плавлені сирки з'єднати зі сметаною і майонезом, улюбленими спеціями і часником. Помідорчики теж для начинки, нарізати їх півкільцями. На остигле кабачкове тісто викласти начинку у вигляді плавлених сирків і помідорчиків. Сформувати рулет і насолоджуватись. Смачного!
Після цього рецепту кабачки для вас відкриються по-новому. Сьогодні приготуємо кабачковий торт. Просто подивіться на ці шари, який він ніжний. Неможливо зупинитися. Це дуже смачно. Обов'язково зберігайте, записуйте і давайте готувати. Для початку нам треба натерти кабачки. Я беру два ось таких цукіні, тут приблизно 600-700 грамів. Натираємо на дрібну терку. Тепер додаємо приблизно пів чайної ложки солі. За бажанням мікс молотих перців. Далі 4 яйця. Все це об'єднаємо вилочкою. До речі, сік, що утворився з кабачків, ми не зливаємо. Тут в мене 400 мл молока, додаю спочатку трішки. Далі всипаю все борошно, тут 250 грамів. Також можна додати, наприклад, 200 грамів борошна і 50 грамів манної крупи. Об'єднаємо. Так, консистенція вийшла така достатньо густа, тому доливаємо ще частину молока, можливо, знадобиться не все. Трішки залишаємо. В принципі, технологія як і з класичними млинцями. Додаю все молочко. Подивіться, яка повинна бути консистенція. Одразу скажу, що розрахунок на достатньо велику порцію. Якщо ви хочете, можете зробити на половину порції, на 2 яйця. І йдемо смажити.
А всі необхідні продукти я обрала для цього рецепту у Сільпо. Обрала онлайн-доставку, що дуже зручно, я не витрачаю час на поїздки, покупки. Я обрала, мені все привезли. Готуємо начинку, нам треба просто все натерти на дрібну терку. Я беру шматочок сиру, тут приблизно 80 грамів, а також два плавлених сирочка, можна взагалі будь-яку начинку, шинку, червону рибку. У мене тут буде зелень, кріп, петрушка та 3 зубчика часничку. Часничок я також потерла на дрібну терку, а зелень я буду просто дрібно нарізати. Частину зелені я відсипала, посиплю зверху наш тортик. Сюди ж можете додавати або сметану, або майонез. В моєму випадку це грецький густий йогурт. Перемішаємо. Сюди ж можете додавати спеції, сіль, перець за смаком. Фух, ось така гора млинців в нас вийшла. І тепер дивіться, чому це дуже універсальний рецепт. Тому що ми з вами зараз приготуємо тортик, а можна, наприклад, зранку на сніданок зробити ось такі рулетики з крем-сиром, з будь-якою начинкою. Можна просто з'їсти як млинець. На кожний млинець приблизно 1 столову ложку начинки. І так далі. Млинець, начинка, млинець, начинка. І зверху присипаємо зеленню.
Если один кабачок нарезать на кубики, отправить в миску, добавить 1 чайную ложку соли, залить кипятком на 10 минут и убрать в сторону. Далее 2 плавленых сырка натереть на крупной терке, отправить в миску, добавить 2 зубчика чеснока, добавить небольшой пучок петрушки, слить воду с кабачков и отправить в салат. Добавить 20 грамм майонеза, перемешать, то вы получите просто вкуснейший салат из кабачков всего за 10 минут. Хочу попросить тебя подписаться, так как очень много людей смотрит без подписки, и оставить любой смайлик для поддержки в комментариях. Тебе не сложно, а мне будет приятно.